Доведеться тим часом затягнути паски. Понад сто двадцять два мільярди гривень виділили у держбюджеті на освіту на наступний рік. Це на двадцять відсотків менше, ніж у дві тисячі двадцять другому році. Відтак скоротили практично усі програми розвитку, повідомила нардепка Інна Совсун. Також обмежили фінансування на ремонти, будівництво та закупівлю обладнання. Торкнеться економія і заробітних плат працівників освіти. На сорок відсотків менше спрямують і на програму, з якої фінансували підручники.
Докладніше на цю тему поговоримо далі з співзасновницею громадської організації «Смарт освіта» і колишньою радницею міністра освіти Іванна Коберник з нами на зв'язку. Вітаю, Іванна.
Добрий день.
От оце скорочення бюджету на освіту на двадцять відсотків. На вашу думку, як це вплине на якість освіти от за цих умов, на реформування освіти, все те, що планувалось?
Ну, за такого фінансування про системне реформування освіти треба забути. На жаль, воно потребує не лише грошей, воно ще й потребує лідерства від Міністерства освіти і науки, якого ми зараз не маємо. Так само, як і ми не маємо лідерства в тому, щоб захищати бюджет освіти, враховуючи, що насправді нам дуже важливо, щоб діти отримували освіту для того, щоб нашим Зе Се У було заради чого воювати. А, а тут ми маємо ситуацію, коли е, є скорочення. З одного боку, це можна було пояснити, бо чимало, більшість програм скорочено через те, що Україна має дуже суттєво збільшити і вже збільшила свої видатки на оборону, але при цьому немає жодної комунікації, чи ведеться якась, наприклад, робота з міжнародними партнерами для того, щоб отримувати фінансування для освіти, так як це ведеться по інших галузях. Тобто ми знаємо про Рамштайн, ми знаємо про військову допомогу, яку отримує Україна по лінії Міністерства оборони. Ми знаємо про системну роботу в підготов... в, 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 про спробах отримати допомогу для енергетичної галузі після останніх атак на енергетичну інфраструктуру. Ні слова немає про те, щоб велася якась системна робота для того, щоб міжнародні партнери підтримували освітню галузь. Це при тому, що чимало країн якраз воліли б допомагати саме в гуманітарній сфері, що їм ближче і зрозуміліше, але для цього Міністерство освіти і науки має сформулювати чіткий запит. Тобто поки що ми маємо ситуацію, що Міністерство освіти і науки, так би мовити, стає донором для бюджету, де безболісно можна скорочувати без проте-, без протестів, скорочувати фінансування так, що система може і не функціонувати нормально. Тому що, що важливо зрозуміти, зараз йде мова про скорочення на двадцять відсотків статті освітня субвенція, це, власне, зарплата вчителів. А роботи у вчителів додалося.
Тобто ми зараз маємо ситуацію, коли вчителі мають працювати офлайн з дітьми, мають супроводжувати їх в сховищі, після цього мають надавати консультації тим дітям, які через війну перейшли на сімейну чи дистанційну шко-, форму навчання, для дітей, які знаходяться за кордоном, але при цьому вчителі мають працювати більше, а держава каже, що платитиме їм менше. І, звісно, цей брак комунікації навряд чи є правильним в цій ситуації і навряд чи мотивує вчителів працювати, на жаль.
Так, от деякі експерти кажуть про те, що може бути дофінансування за рахунок резерву субвенції коштів від іноземних партнерів, як це було в другій половині цього року, двадцять другого, коли зарплати вчителів дофінансовували коштами Світового банку. Але ви кажете, що про це невідомо, чи ведуться якісь переговори і взагалі не зрозуміло, чи може бути таке вирішення питання. Щодо скорочення зарплати для педагогів, то виходить, що таким чином, якщо буде скорочена зарплатня, можливо, не всіх викладачів це влаштує, і дехто побоюється, що вони не дуже якісно будуть робити свою роботу. І тоді доведеться за рахунок батьків вирішувати це питання, батькам домовлятися з вчителями, наймати репетиторів, щоб діти отримали якісну освіту. Так може бути?
Ну, це, по суті, зараз триває. Тобто ті батьки, які цінують якісну освіту, вони вже зараз цим займаються. І вони вже зараз бачать ті прогалини, які формуються через неможливість повноцінно навчатися, але це не є системний вихід, дуже важливо це зрозуміти. Тобто так, якщо, якби була інформація, що Європейський банк реконструкції і розвитку як в цьому році продовжить фінансувати систему освіти, то це було б виходом, але оскільки про це не говориться, а все звучить саме так, як в вашому, Ілона, запитанні, якось там буде. Тобто якась місцева влада знайде можливість платити надбавки вчителям, і тоді у них збережеться зарплата. Якась місцева влада – ні. І проблема ще в тому, що залишки освітньої субвенції дозволили цим законом про бюджет використовувати на реформу НУШ. Тобто це на ту реформу, яка впроваджується з дві тисячі вісімнадцятого року і впроваджувалася рік за роком. Тобто зараз діти, які навчаються за стандартом НУШ, перейшли до п'ятого класу. У них навіть немає надрукованих підручників, ніяких. А, і досі Міністерство освіти і науки говорить, що воно веде, от в листопаді місяці, веде переговори з міжнародними партнерами, щоб надрукувати хоча б три підручники – українську мову, математику та історію. Тобто досі в листопаді веде переговори, хоча стаття друк підручників для двадцять другого року в бюджеті була скорочена ще в березні. Зараз до листопада це питання все ще на рівні переговорів. Тобто ми не бачимо здатності вирішувати ті питання, які стоять перед Міністерством освіти. А у нього, до речі, в середній освіті всього, всі, всього дві функції – це зарплата вчителів і друк підручників, і також зміст освіти. І, відповідно, навіть з цими питаннями міністерство не справляється. І, звісно, міжна...
Батьки якось піднімають це питання, щось якось робиться в цьому напрямку?
Батьки піднімають це питання на рівні своїх шкіл, на рівні роботи зі своїми дітьми. Тобто там, де батькам і дітям пощастило з вчителькою, і вона може організувати навчання без підручника, то там, напевне, все більш-менш добре. Якщо вона чесно комунікує з батьками, говорить про те, які прогалини, то так само батьки зі свого боку мають зацікавленість в тому, що освіта – це цінність, то там таким дітям пощастило. Але треба чесно говорити, що у нас є батьки, які не завжди розуміють цінність освіти і вважають, що це повинна зробити школа. Так само треба розуміти, що у нас є території, які не охоплені якісним інтернетом, а в умові зараз вимушених примусових відключень електроенергії інтернет не завжди є. І от уявіть собі, що є п'ятий клас, який чотири роки вчився за реформою НУШ, згідно ось в таких освітньому середовищі, яке ви щойно показували в своєму відео, яке було закуплено на гроші державної субвенції. Зараз ці діти перейшли в п'ятий клас, у них немає друкованих підручників і у них величезні проблеми з доступом до інтернету, щоб користуватися електронними версіями підручниками, хоча це не є повноцінні електронні підручники, це просто пе де еф-копії, які лежать на сайті Міністерства освіти і науки. Відповідно, є величезна проблема з п'ятим класом, для якого також не перенавчили вчителів, а всі попередні чотири роки велося перенавчання, підвищення кваліфікації вчителів для того, щоб вони могли працювати за системою НУШ. І велася системна з рівня осві... з рівня міністерства фінансова робота для того, щоб закуповувати обладнання, яке потрібне для того, щоб освітнє середовище наближалося до стандартів НУШ. Відповідно, на п'ятий клас не було системного підвищення кваліфікацій і не було системних закупок, і було сказано місцевій владі, якщо у вас там щось залишилося, ви зекономили на зарплатах вчителів, можете щось купити. Відчуваєте різницю? Ви можете щось купити або якось викладати, чи коли це системна державна політика по впровадженню реформи по всій Україні? Відповідь очевидна. Тому насправді так, все більшою мірою освіта дітей стає відповідальністю батьків, а це означає поглиблення прірви між добре освіченими дітьми і тими, у кого немає доступу до якісної освіти. Тобто, якщо дітям повезло з батьками, вони самі мають вищу освіту і розуміють її цінність, і у них є гроші та доступ до інтернету, вони найматимуть репетиторів своїх дітям, і ці діти, можливо, навіть отримують кращу освіту завдяки такій індивідуалізації навчання. Але якщо у батьків немає такої можливості, а дуже часто немає розуміння, то, на жаль, у нас поглиблюватиметься ця прірва. І так само зараз дуже суттєво поглиблюється проблема освіти на сільських територіях. Через те, що там і раніше дуже добре було з інтернетом, і туди зараз так само не дуже часто, а точніше дуже рідко доїжджають донори чи міжнародні партнери. Це в тому числі стосується деокупованих територій.
Так, до речі, пишуть про те, що пишуть, що може бути взагалі дуже критична ситуація десь в сільських школах, туди взагалі от і Може не доходити інтернет, і там е, взагалі гроші туди можуть не доходити, е, ті, які, ну, будь-які. Ще який, є який нюанс, про що хотіла спитати. Скорочення е, передбачається на ремонти і закупівлю обладнання. Це все ляже на плечі батьків?
Дивіться, це ляже на плечі батьків, якщо вони будуть платити. Тобто питання в тому, що насамперед треба з'ясувати, чи це реальна потреба, чи це все ж таки влада має знову ж таки, як у випадку з бюджетом на рівні держави, якісь інші пріоритети. Тому що при всьому при тому інформація надходить про те, що залишок освітньої субвенції з дві тисячі двадцять другий рік зараз близько дев'яти мільярдів. Тобто це десь недоплачені зарплати вчителям, але це далі також треба дуже уважно слідкувати, на що ці залишки будуть витрачені. І треба знову ж таки говорити, що в тих громадах, де все ж таки гроші витрачали на зарплати вчителям, розуміючи, що вони несуть подвійне, а то й потрійне навантаження в умовах війни, з тим, як вони зараз вимушені працювати. І якщо ці гроші будуть потім витрачені не, не за призначенням, зекономлені, то, звісно, будуть звертатися до батьків. Але треба сказати, що в тих громадах, які чесно платили вчителям, цих залишків може і не бути. І тоді, відповідно, у них залишається тільки варіант або просити в батьків, або працювати з міжнародними партнерами. Ця опція існує, але для цього місцева влада має бути здатна сформулювати цей запит, звернутися до донорів і, відповідно, за європейськими правилами, за європейськими процедурами провести цю роботу для того, щоб отримати допомогу. І, звісно, Міністерство освіти могло би тут займати координуючу роль і функцію, направляючи донорів до тим, кому справді потрібна допомога, допомагаючи оформити ці заявки, супроводжуючи ці процеси, супроводжуючи процеси отримання донорської допомоги.
Почули.
Але ми не бачимо такої роботи з боку МОН.
Почули, зрозуміло, на жаль. Дякуємо за це включення, дякуємо за ваш коментар.
Дякую вам.
Співзасновниця громадської організації «Смарт освіта» і екс-радниця міністра освіти Лілія Гриневич. Іванна Коберник була з нами на зв'язку.